Як один хлопчик став законодавцем моди. Мирослава Олійник. На світі жив був один хлопчик. Він дуже був розумний і трохи самотній. Був мрійником і винахідником. Щоразу придумував цікаві ідеї, та навіть не одну з них йому видавалося втілити в життя. Щоправда, з практичними речами в житті хлопчикові не щастило. Він забував надягати однакові шкарпетки і часто приходив до школи в різнокольорових. А ще з хлопчика сміялись однокласники за його незвичні окуляри, латки на рукавах та руде кучеряве волосся. Сьогодні звички цього хлопця майже не змінилися. Він так само може прийти на роботу в різних шкарпетках та в розтягнутому светрі. Однак тепер ніхто з нього не сміється. Хлопчик виріс, він став відомим винахідником, творцем Фейсбуку, керівником великої і відомої компанії та щедрим меценатом. І всі довкола прагнуть бути схожим на нього. Надягають окуляри, щоб здаватися розумнішими, носять різні шкарпетки, щоб привернути до себе увагу, та розтягнуті светри, щоб здаватися розкутішим. Марк Цукерберг, який ніколи не цікавився модою, став її законодавцем. Тому, коли ти побачиш хлопчика чи дівчинку в незвичному одязі, не поспішай глузувати. Пам'ятай, перед тобою, можливо, майбутній законодавець моди, який шукає себе і свій стиль, або байдужий до одягу винахідник, який теж шукає свій стиль, щоправда, у нових технологіях.